другого квітня в Україні пануватиме спокійна, проте місцями дощовита погода. Розглянемо детальніше по регіонах. На сході України – Харків, Луганськ, Донецьк без опадів. Хмарно з проясненнями. Вночі температура триматиметься на рівні плюс восьми, плюс шести градусів, а вдень підніметься до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Південні області – Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Сімферополь. Також без опадів, хмарно з проясненнями. Температура вночі плюс вісім, плюс десять градусів, удень плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. На заході країни – Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці, Луцьк, Рівне, Хмельницький. Прогнозується хмарна погода з проясненнями та невеликим дощем. Вночі температура становитиме плюс сім, плюс п'ять градусів, удень підніметься до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Ужгород без опадів, вночі плюс вісім, плюс шість, удень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. На півночі країни Київ, Житомир, Чернігів та Суми очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі та вдень можливий невеликий дощ. Температура вночі становитиме плюс вісім, плюс дев'ять градусів. Удень повітря прогріється до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. У центральних областях Вінниця, Черкаси, Полтава, Кропивницький, Дніпро теж хмарно з проясненнями. У Вінниці та Черкасах можливий невеликий дощ, тоді як у Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі опадів не передбачається. Температура вночі плюс сім, плюс дев'ять градусів, удень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Загалом день обіцяє бути переважно хмарним, місцями дощовим, але теплим. Беріть із собою парасольки та вдягайтеся за погодою. Бажаємо гарного дня!